Не можу набрати вагу, і мене це турбує. Якщо вас це справді турбує, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на сторінку, переходьте за посиланням, де багато інших відео, і поїхали. Отже, причиною нестачі ваги може бути декілька. Перша причина – це спадковість. У такому випадку, якщо це справді спадковість, воно турбувати вас навряд чи буде і фізіологічно впливати на ваш стан організму теж воно не буде. Ви будете насолоджуватися своїм життям, своєю вагою і все добре. Якщо хвороба, це ще така причина, це хвороба, стрес і депресія. У такому випадку працювати потрібно безпосередньо з переживанням стресу, депресії і вирішенням питання хвороби. Уже після того ваша вага до вас повернеться. І саме психосоматика нестачі ваги, коли нестача ваги вас безпосередньо турбує, вона вам заважає жити, особи протилежної статі вам вказують на те, що це не є гарно, і ви, перш ніж на них ображатися, маєте заглянути в себе, що це саме ваші думки, що це саме вас турбує, а вони приймають просто вас такими, які ви є, з вашими недоліками, і на які ви кричите ізнутрі. Тож, якщо саме нестача ваги вас турбує, то давайте заглянемо в себе і запитаємо себе, чого ще нам не вистачає, чого там у нас ще, що нас турбує, чого в нашому житті так мало, і таким чином наше зовнішнє відображає наше внутрішнє. Такі цікаві роздуми Ліз Бурбо стосовно саме типу фігури. Людина, яка більш така худощава, і вона має такий більш закритий образ, плечі так вжаті, груди вжаті внутрі. Це така фонить саме травма відкинутого. Що таке травма відкинутого? Це небажання бачити поряд. Один з батьків, в принципі, проявив до вас таке от небажання бачити вас поряд, і це стало ваше, десь відклалося як травма дитинства. До речі, люди, які це певна маска, яку люди одягають з такою травмою, і якщо, в залежності від того, скільки люди носять цю маску, 3 хвилини, до речі, зараз закінчиться, і якщо вам цікаво дане питання, переходьте за посиланням в шапці профілю або в коментарях. Ці люди страждають на Такі травми, як аритмія, порушення дихальної функції, діарея, рвота, тошнота, головокружіння, обмороки, глікемія, діабет, депресивний стан. Все це, якщо у вас щось десь відображається, пишіть в коментарях, я вам відпишуся стосовно того, який саме позитивний намір проявляє ваше несвідоме, що саме воно хоче досягти для вас, тому що навіть та ж робота, що таким чином ви реагуєте, вам хочеться це відкинути. І що стосується травми дитинства, травму дитинства потрібно пропрацьовувати, є певні техніки пропрацювання травми дитинства. Що стосується безпосередньо прийняття вами вас, то прийміть своє тіло, яке воно є, подякуйте йому за те, що воно таким є, починайте піклуватися про ваше тіло через здорове харчування, через достатній рівень фізичних навантажень, розпорядок дня, здоровий сон, звичайно, догляд за шкірою і психологічний, піклуйтесь про свій психологічний стан і сприйняття себе, взагалі трансляцію себе в зовнішній світ. Дуже класна вправа, становимося перед дзеркалом і говоримо собі: я гарна, я красива, я здорова, я любима, я кохана, я себе люблю, у мене все виходить добре, і все, що я роблю, це є добре, я все сприймаю, я себе приймаю, я себе люблю. Повірте мені, перш за все, полюбити потрібно себе. Як кажеться у Біблії, полюби ближнього свого, як самого себе. І якщо ми себе не любимо, то як же ми можемо поділитися любов'ю? А світ буде сприймати нас саме через призму того, що ми транслюємо. Якщо ми транслюємо не любов до себе, то яку ж любов ми чекаємо з зовнішнього світу до себе? Любіть себе, цінуйте себе і до зустрічі!